Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. ЄВАНГЕЛІЯ ВІД ІВАНА, розділ одинадцятий, вірші один, п'ятдесят сім. Був один хворий, Лазар з Витанії, із села Марії та її сестри Марти. Це була та Марія, яка помазала Господа миром та обтерла його ноги своїм волоссям. Її брат Лазар хворів. Сестри послали передати йому: «Господи, той, кого ти любиш, хворіє». Почувши це, Ісус сказав: «Ця хвороба не на смерть, але для Божої слави, щоби Божий Син прославився через неї». Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря, та коли почув, що він хворіє, то залишався два дні на тому місці, де перебував. Після цього звелів учням: «Підемо знову в Юдею». А учні сказали йому: «Учителю, та ж ось юдеї намагалися тебе камінням побити, а ти знову туди йдеш?» Ісус відповів: «Хіба не дванадцять годин є на день? Якщо ходить вдень, не спотикається, адже бачить світло цього світу. Якщо хто ходить уночі, то спотикається, бо немає світла в ньому». Сказавши це, вів далі: «Наш друг Лазар заснув. Піду розбудити його». А учні його сказали: «Господи, якщо заснув, то одужає». Ісус сказав про його смерть, а вони подумали, що Він говорить про звичайний сон. Тоді Ісус сказав їм прямо: «Лазар помер, і радію за вас, що я там не був, щоб ви повірили, та ходімо до нього». Тоді Хома, званий ще Близнюком, сказав іншим співучням: «Ходімо й ми, щоб померти з ним». Коли Ісус прийшов, то знайшов, що він уже чотири дні як перебуває в гробі. Витанія була поблизу Єрусалима якихось п'ятнадцять стадій, тож багато юдеїв прийшло до Марти і Марії, щоб розрадити їх за брата. Коли ж Марта почула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч, Марія ж сиділа вдома.
Марта сказала Ісусові: Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але й тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у Бога. Ісус каже їй: Твій брат воскресне. Говорить йому Марта: Знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня. Та Ісус їй сказав: Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це? Каже йому: Так, Господи, я повірила, що Ти Христос, Син Божий, який приходить у світ. Сказавши це, вона пішла й покликала свою сестру Марію. Вона пошепки промовила їй: Учитель прийшов і кличе тебе. Та ж, як почула, швидко встала й пішла до нього, оскільки Ісус ще не прийшов до села, а був на тому місці, де зустріла його Марта. А юдеї, які були з нею в хаті, і потішали її, побачивши, що Марія швидко встала і вийшла, подалися за нею, гадаючи, що вона пішла до гробниці, щоб там плакати. Коли Марія прийшла туди, де був Ісус, і побачила його, то впала йому до ніг і промовила: Господи, якби ти був тут, мій брат не помер би. Ісус, побачивши, що вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, розжалобився духом і сам зворушився. І він запитав: Де ви його поклали? Йому відповіли: Господи, іди поглянь. Ісус заплакав. А юдеї загомоніли: Дивись, як він любив його. Деякі з них зауважили: хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер? Перебуваючи у внутрішній жалобі, Ісус підходить до гробниці. Це була печера, до якої прилягав камінь. Ісус промовив: Відваліть камінь. Марта, сестра померлого, сказала йому: Господи, вже чути запах, бо чотири дні вже минуло. Ісус їй відповів: Хіба не сказав я тобі, що коли будеш вірити, побачиш Божу славу? Відвалили камінь від печери, де лежав померлий. Ісус звів очі вгору і промовив: Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене повислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав. Промовивши це, він вигукнув гучним голосом: Лазарю, вийди сюди!
І померлий вийшов. Руки й ноги його були обмотані полотном, а його обличчя обв'язане хусткою. Каже їм Ісус: «Розв'яжіть його і звільніть, щоб міг ходити». І тоді багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що він зробив, повірили в нього. Деякі з них пішли до фарисеїв і розповіли їм, що вчинив Ісус. Зібрали первосвященники й фарисеї раду і говорили: «Що нам робити? Адже ця людина робить багато чудес. І якщо залишимо його, то всі повірять у нього, і прийдуть римляни і віднімуть у нас і храм, і народ». Один же з них, Каяфа, який був того року первосвященником, сказав їм: «Ви нічого не знаєте. Хіба не розумієте, що краще для нас, щоб одна людина померла за народ, а не щоб увесь народ загинув?» Це він сказав не від себе, але, будучи того року первосвященником, пророкував, що Ісус мав померти за народ. І не тільки за народ, але щоб і розсіяних Божих дітей зібрати разом. Отже, з цього дня вони змовилися вбити його. Ісус більше не ходив відкрито між юдеями, але пішов звідти в край, що біля пустелі, до міста, яке називається Єфрем, і там залишався з учнями. Наближалася юдейська Пасха, і багато людей з країни пішли в Єрусалим перед Пасхою, щоб очиститися. Шукали тоді Ісуса і, стоячи в храмі, говорили між собою: «Як ви вважаєте, чи прийде Він на свято?» А первосвященники та фарисеї видали наказ: якщо хто довідається, де він перебуває, щоби доніс, аби схопити його. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь.
ЄВАНГЕЛІЯ ВІД ІВАНА, розділ дванадцятий, вірші один, п'ятдесят. За шість днів до Пасхи Ісус прийшов до Витанії, де був Лазар, який помер, і якого Ісус воскресив із мертвих. Там йому влаштували вечерю, а Марта обслуговувала. Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. Марія, взявши літру мира зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги і своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився запахом мира. Каже один з його учнів, Юда Іскаріотський, син Симона, який мав його видати: «Чому б не продати це миро за триста динаріїв і не роздати бідним?» Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм і, маючи скриньку на гроші, носив те, що вкидали. А Ісус сказав: «Облиш її, це вона на день мого похорону зберегла. Бідних ви завжди з собою маєте, мене ж не завжди маєте». Багато юдеїв довідалося, що він там, і прийшли не тільки задля Ісуса, а й щоби побачити Лазаря, якого він воскресив із мертвих. Тож первосвященники змовилися, щоб і Лазаря вбити, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і починав вірити в Ісуса. Наступного дня велика кількість людей, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, прийшли на свято. Вони взяли віття пальм, вийшли назустріч йому і вигукували, промовляючи: «Осанна! Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлю!» А Ісус, знайшовши осля, сів на нього згідно з написаним: «Не бійся, дочко Сіонська, ось цар твій іде, сидячи на молодому ослі». Його учні спочатку не зрозуміли цього, але коли Ісус був прославлений, тоді згадали, що це було про нього написано, і це йому зробили. Свідчили люди, які були з ним, коли він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Тому і зустрів його натовп, бо почув, що він зробив це чудо. А фарисеї гомоніли між собою: «Дивіться, нічого не вдієте, ось увесь світ пішов за ним».
Деякі з тих, хто прийшов поклонитися у свято, були греками. Вони підійшли до Пилипа, який був з Витсаїди Галилейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Пилип іде і каже про це Андрієві, а далі Андрій з Пилипом ідуть та й повідомляють Ісуса. А Ісус сказав їм у відповідь: «Прийшов час прославитися Синові Людському. Знову й знову запевняю вас, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе великий урожай. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною, і де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець. Нині душа моя стривожена, і що я скажу? Отче, спаси мене від цієї години. Але ж задля цього я і прийшов на цю годину. Отче, прослав своє ім'я, почувся тоді голос із неба, і прославив я, і знову прославлю. А люди, які стояли й чули це, говорили: то був грім. Інші казали: то ангел до нього заговорив. У відповідь Ісус сказав: не для мене був цей голос, а для вас. Нині настав суд цьому світові, нині князь цього світу буде вигнаний геть. І якщо я буду піднятий від землі, то притягну всіх до себе. Він говорив це, зазначаючи, якою смертю мав померти. А з юрби йому відповіли: ми чули із закону, що Христос перебуває вічно, а ти кажеш, що Син людський має бути піднятий. Хто цей Син людський? Тоді Ісус сказав їм: ще деякий час світло є між вами. Ходіть, доки маєте світло, щоб вас не огорнула темрява, а хто ходить у темряві, не знає, куди йде. Доки маєте світло, вірте у світло, щоб ви стали синами світла. Сказавши це, Ісус скрився і відійшов від них. Хоча Він зробив перед ними стільки чудес, вони не повірили в Нього. Щоби всповнилося слово пророка Ісаї, яке він сказав: Господи, хто повірив нашій вістці, і кому відкрилася Господня правиця?
Вони не могли вірити ще й тому, що, як казав Ісайя, засліпив їхні очі, зробив кам'яними їхні серця, аби вони не побачили очима, не зрозуміли серцем і не навернулися, щоб я оздоровив їх. Це сказав Ісая, коли побачив славу його і сповістив про нього. Все ж таки, багато зі старших повірило в нього, але через фарисеїв вони не зізнавалися, щоб їх не вигнали із синагоги. Вони бо полюбили людську славу більше, ніж славу Божу. Тож Ісус гучним голосом сказав: «Хто вірить у мене, той вірить не в мене, а в того, хто послав мене. І хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я світло, яке прийшло у світ, щоб кожний, хто вірить у мене, не перебував у темряві. Якщо хто почує мої слова і не зберігатиме, я його не суджу, бо я не прийшов, аби судити світ, але щоб спасти світ. Хто відрікається від мене і не приймає моїх слів, той має свого суддю. Слово, яке я сказав, воно судитиме його останнього дня. Бо не від себе я говорив, а Отець, який послав мене. Це Він дав мені заповідь, що маю сказати і що говорити. І я знаю, що Його заповідь – це вічне життя. А що я кажу, то так кажу, як сказав мені Отець. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.